Добрий день, шановні уманчани. Я депутат Уманської міської ради. От. Мене вибрали на цьому округі, саме на вулиці Пушкіна. Я хочу зробити вам маленьку екскурсію по вулиці Пушкіна. Показати, хто тут хазяї в місті, а хто холопи. От. Що робить конкретно наша міська влада, що вона зробила на протязі цих 22 років правління, що робили попередники тої міської влади. Почнемо екскурсію. Починаємо від могили Цадика Нахмана. Добрий день.
Здрасте. Так, а чого це ви
Трошки тихіше. Ми маємо право.
Хто вам сказав?
А тепер ми заходимо, ну, вже в бізнес наших туристів. Наші туристи не тільки приїжджають в Умань молитися, але й займатися бізнесом. А саме ось, як ви бачите, продають релігійну апаратуру, продають релігійну літературу, продають вбрання, крутять музику. Всім нам весело, всім нам добре. Але ми не знаємо, куди йдуть ці гроші із цього бізнесу. Чи йдуть в кишені туристів, чи йдуть в кишені, чи ці йдуть, конкретно, чи йдуть ці гроші в міський бюджет. От ми хочемо з'ясувати в товариша Сліпченка, є такий у нас голова, чи начальник налогової поліції, начальник налогової, точніше. Йдемо далі. У нас є тротуар і дорога. От міряю шагами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12 шагів. Із них дорога повинна бути, як ви бачите, ось сюди. Але її нема, тому що ось сюди межа, іде лінія зелена і красна. Ви бачите, так? Да? Лисаків. Оце лінія, де були на вулиці Пушкіна, де жили нормальні уманчани. Коли приїхали сюди туристи, вони собі, йди далі. Вони собі побудували теж тут бізнес. Прямо на дорозі, посереді дороги прямо побудували собі бізнес. А це було при Бодрову, правда. Ну, мабуть, і новий очільник міста теж підтримує цей бізнес, тому що він нічого не робить. Він не каже, що посереді дороги побудували тут бізнес. Йдемте далі.
Все, як ви бачите, сама велика синагога в Європі. Да, сюди приїжджають віруючі, туристи приїжджають і всі інші. Але є дорога, є протипожарні норми, є якісь людські нормальні норми, є архітектурні норми, але вони всі порушені. І зараз сюди 5 тисяч чи 10 тисяч паломників буде проходити. А це здання построєно посереді дороги. Самі собі приїхали помолитися чи туристами в Умань і побудували собі дорогу, на дорозі бізнес. І ця дорога закрита все цим. І заважає також цій синагогі і цим людям, які приїжджають сюди молитися, зайти. Бо вони хочуть мені зробити бізнес, а не молитися. Вони не до Нахмана приїхали, а приїхали заробляти в Україну гроші. А це йде у нас будівництво нових семиповерхових готелів.
Законне воно?
От. Ну ми не знаємо закони чи не воно. Хіба ж закони нам хтось розказує? Вони будують, а потім закони розказують. А це побудували вже новий готель, як ви бачите. Ось машини їдуть, машина проїжджає попід готель. А якщо машина буде їхати висока з будкою, то вона буде, ну, цеплятися за цей балкон. Нема ніяких норм, нічого немає. Подивіться, яке розстояння між забором уманчаною, між побудовою готелю. Бачите, так? А ось будують другий готель, теж розстояння немає, бачите, немає 6 метрів розриву. Як... Подивіться, 12 годин 13 хвилин, світло освіщає вулицю Пушкіну. Тут должно бути освітлено круглі сутки, і днем, і ночі. Це ще з того Рош ха-Шана осталося, з 90, з 8, з 2013 року, мабуть, ще осталося. Це можна Качанові занести, можна занести і конкретно Клочку. Вони ще ж очільники, вони ще відповідають за благоустрій міста. Оці ці лічильники рахують круглі сутки, і днем, і ночі лікують. Бачите, це по-хасидськи називається. Цепили на стовп, і вони собі считають. І все нормально. У нас світ, як треба в городі, по ліміту, все як положено. 100 кВт для уманчан, для хасидів мегаватт. Пошли. А от нормальні туристи, жінки, які прийшли на самом ділі до свого праведника помолитися. Культурні, нормальні. Ідуть собі, ну, хтось п'є, хтось куре. Рош ха-Шана, бачите, які вони веселі, нормальні. Оце люди, які приїхали на самом ділі до віруючі, це на самом ділі віруючі люди, а не які займаються бізнесом. Ми вже маємо і наступні готелі сімейного типу. Ну, звісно, ви бачите, от світло теж тут перевіряють і днем, і ночі, воно горить тут круглі сутки. От, є охорона, є все. О, скоро такий буде весь район. І скоро уманчани будуть тут кріпаками приходити і працювати, бо їм міська влада і влада України не дає роботи, за кордоном не дає, будуть тут працювати, наймитами будуть працювати. Хтось буде охороняти, хтось буде білизну прати, хтось буде кошерну їжу готувати, якщо равін дозволить. Пошли.
О, от бачите, як наші остарбайтери, уманські остарбайтери.
Тут уже наші.
От конкретно вони все тут є.
Нельзя, что это?
Это кино. Мы снимаем на улице, мы имеем право. Вот видите, нам запрещают. Что такое? Вот уже мне запрещают. Нельзя, говорит, кино. Нельзя снимать. Видите, вже хасид тут мною править. Депутати Уманської міської ради вже хасид править. Тут нельзя, каже, знімати на вулиці. Ми тут хазяїва. О, вон уже охорона вийшла, бачите? Ще один охорона вийшов з паличкою.
Наші хлопці, да?
От ми вже так дожилися.
Молодіж наша робить.
В своїй країні ми кріпаки.
Чому він тут став?
Куди викидають сміття? Тут фірма «Еколінер» працює на Умані. Бачите, як все вигрібають, убирають місто, двірники на Пушкінській працюють. У нас везде нормально. От дивіться, палаточний бедлан. Отой, що був, що казали, що ми все порозбираємо, все загорожено. І далі будуть продовжати свій бізнес. І будуть наживатися на уманчанах, так як і наживалися.
Це там, де річка.
І будуть гадити цю річку.
Річку закрили, так?
Підивіться на Лису гору, там ще один бедлан построїли. Бачите воно?
Ага.
Зробили там мостика, зробили все.
А скоро там ставок зроблять.
Умань для хасидів, а не для уманчан. Хай приїжджають віруючі, але з бізнесом не займаються. Должні уманчани займатися бізнесом, а не хасиди. І он ще один бізнес, теж для хасидів. Ну, видно, гроші в Ізраїлі кончилися, треба трошки підштампувати і прийдуть далі. Зроблять ще один бізнес, зроблять. Все на свої кармани, все не для людей. Не приїжджають туристи сюди, а приїжджають бізнесмени займатися бізнесом. Все скупляють хати, ці хати стоять, бомжі, наркомани ходять сюди оправлятися і наркотики приймати. Бачите, ну, як є все. О, ну то ті шурші, може, теж хтось сидить, якийсь собачка живе маленький.
Ага.
Все, що ви бачите, все називається тимчасові споруди під металопрофіль. Я тільки що за тим металопрофілем сховалося, уманчани, на жаль, не бачать. От непонятна яка будівля. Чи це магазин, чи це казино, чи це публічний дом. Це должен Сліпченко знати, але він, мабуть, цього не знає. Хай подивляться, ну, кондиціонери висять, все в решетках, занавеска. А коли побудують, тоді забори знімають. І вже строєння є. З міськими головами все рішають потім, через суди, через шмуди. Ну, чи дурять уманчан, як хочуть. От бачите, вже підрили сюди. Вже вони якийсь майданчик для чогось приготували. Ще якась задумка. Медленними кроками Умань захвачують. Зніми це болото.
Та я знімаю, їде машина.
О. Ось, бачите, віддали 60 соток землі. Зараз ми вам покажемо. 60 соток землі віддали Бодров, бивший очільник міста, віддав хасидам під будівництво міквів, міні-готелів, розважальних комплексів і тому подібне. І от зимою будують, і от асфальт весь в болоті, відтіля техніка витягує це болото, вони риють. Я розумію, що євреї це в Ізраїлі самі кращі патріоти, які є в світі. Але чому українці не такі патріоти, як вони? Чому ці собі дозволяють робити на чужій землі, що вони хочуть, а в Ізраїлі українці цього собі не можуть дозволити? Будувати оці шурші, накидати сміття, захвачувати завдяки нашим чиновникам землю чужу і робити саму настоящу планомірну окупацію міста Умань. Добрий день. Я депутат Уманської міської ради. Моя фамілія Алексєєв. Я вибирався від вашого округу. Скажіть, будь ласка, вам зараз добре ходити з ринку і на базару за продуктами? Добре ходити і цю дорогу розрили?
Ні.
Ви як жінка, які ви пробачають, жінки не добре питати вік. Який у вас вік уже? Я так думаю, 60.
О, мені вже за 70.
От, я вам зичу здоров'я. Але скажіть мені, це окупація міста Умані чи ні? Іноземцям, як ви думаєте?
Я не можу сказати.
Ні, ну як ви маєте? От ви зараз по болоті йдете, так чи ні? Ви не можете з базару пройти, бо вони роблять будівництво, перерили вам дорогу.
Обійшла.
Тут була тропа чистенька, нормально.
Хто нас слухає? Ой, ви перерили оту того дорогу, та й що, ми йшли на базар, а йдемо з базару, а вони вже закрили. Засипали її. Нас ніхто не слухає.
Алло. А? Ну, 26 років будуємо нову Умань. Міський голова 20 років будував Бодров, а зараз Цибрій будує нову Умань. Правда, болото, йому сюди не зичить йти, бо я як депутат мушу сюди йти, а він як міський голова, мабуть, не прийде, хай вже висохне трохи, тоді він прийде. Це люди тільки можуть в цьому болоті ходити. Ось я тепер до вас звертаюся, шановний Олександр Володимирович. Це за 2 роки вашого керівництва ви нарешті маєте вже українську мрію тут, бачите? От, будинки для хасидів конкретно на цій землі, які затягують сюди. Це ви так будуєте для уманчан Умань і маєте таку українську мрію. В цій багнюці і в оцих наритих траншеях, оцьому всьому. Це ми так будуємо нову Умань. То ви тоді хорошо дійдете, міський голова. Ви будете самий міський кращий голова в Україні. Будуємо нову Умань для хасидів. От ми і маємо в Умані оце, що ви бачите. От ми маємо будівництво, бо злидні будуть і в болоті, бо за копійки, бо не дають їм роботи, дають тільки роботу тут хасиди. А влада не дає роботи, бо вони не хочуть її давати. А влада дає дозволи, дає що тільки завгодно, за гроші.
От сусід дав можливість на свій город заїхати, щоб вони тут підпорну стіну побудували, бо стіна зсовується. А вони тихенько під цим приводом побудували сімейний домик кошерного типу. Вон вже побудували. Будують часом, ще непонятно що. На цьому городі тепер тільки можна хіба що займатися підготовкою до АТО, а картошку тут не посадиш. От тому на атовці, що приходять, туди займалися з воєнкомату, нові призовники займалися підготовкою до АТО.
А влада сліпа, не бачить.
А влада сліпа, вона цього не бачить, бо вони в болото це не ходять, як я ходжу. Їм не треба. Їм треба, щоб були туфлі наполіровані. А то, що тут твориться, вони нічого не бачать.
Бачиш, всі тут вони робити. От наші второї ж. Вони ж не роблять. Жид лопатою не буде робити.
І вон там уже поставили будинок, який може хтось там тихенько пукнути і може цей будинок розвалитися. Він бачить, на чому стоїть.
Ну, буде сув.
Пошли. Що стосується екоклінера, воно, бачите, не треба вивозити нікуди, воно сміття. Ми зараз піднімемося наверх, ми покажемо, які зробили в Шанхаї собі із металопрофіля хасиди. І там круглий рік бомжі живуть, людей ножами ріжуть, депутатів ріжуть ножами. І тут собі живуть у дворі, ніхто їх не бачить, ніхто їх не чує. А це для екоклінера нашого на свалку возити. Вивозьте сюди все сміття. Вон, бачите, і не треба його возити, воно все тут. Міський голова збирає комісію депутатську, архітектурно-будівельну, земляну, і каже, що я не маю впливу на це все, я міський голова, я тільки можу на сесії виступати, піддьоргувати там депутатів, якщо щось не так говорить. Але займатися справою стосовно хасидів я не можу, бо мені, мабуть, є телефонний дзвінок з Верховної Ради одного неєврея, який каже, що треба робити так, як я кажу, а не так, як ти думаєш. Ось Лариса Петрівна, це до вас саме перше запитання. А навіщо взагалі в Умані потрібна Уманська санітарна епідеміологічна станція? Якщо каналізацію, ну бачите, пісяють і какають, людям на голову тут йдуть, а воно моча по трубі прямо на голову тече. Подивіться, ну бачите, Леонтійовича є питання до заступника міського голови. А що ж він робить? Ставками займається, Укрсіббанком займається. Хай приїде тут подивиться. Його ж вибрали не чиновником, а не бізнесменом працювати в Уманській міській раді. А це вже питання до керівництва водоканалу, бо це санітарна зона, де вода на вулиці Пушкіна. А вода це саме не є самий сильний, як то кажуть, збудник зарази, якщо вона не буде чиста. То от до неї питання, а чому ця шуршу тут побудували, бачите, з рекламою. Зараз телефон, куди можете зателефонувати, щоб зняти цю шуршу.
А ну?
Йдемо, зайдемо в двір.
А давай позвонимо по цьому телефону.
Йдемо, йдемо, Міша. А це Олександр Володимирович, як міського голову, як і так само Клочка, і виконавчу раду, теплотнику. Запрошуємо сюди прийти в цю шуршу, подивитися, хто ж тут мешкає, хто побудував тут, хто на голову гадить людям, прямо каналізація на тропінку козлячу, як тут живуть.
Тако ми через себе, бо може ж це ж не приватна власність, а захвачена, мабуть, власність. Ось таку, Міша, камеру сніми. А таку камеру то сніми внутрі, там видно все. Подивись. Що тут робиться? Тут можна в Рош Ашан і руки помити, і ботинки можна помити.
А ну, є вода.
Ну води нема.
А ну.
Це на Рош Ашан вона включається, ця вода. І можна в вбиральню сходити. І везде все металопрофіль, щоб все від людських очей, закрити все людськими. Металопрофіль в Умані — це самий лучший спосіб сховатися від чиновників, від людей. А від чиновників можна сховатися тільки 100-доларовою купюрою. А металопрофілі від чиновників не сховаються, вони все бачать і все знають. Але тільки від людей можна сховатися металопрофілем. Об'єкт під охороною Уманської міської влади. У нас так і осталася уманська міліція, вона не помінялася ні в стилі свого праці, ні в стилі роботи, навіть в назву не помінялася. Бачите, воно її тут ніколи немає. Ми зараз маємо. Щас. Ми зараз маємо без 15 час, 12:43. А уманська міліція охороняє свою зарплату там, в себе на місцях. Так і проходить. Так вони і є міліціянтами, а не поліцією.
Це буде через 10 минут.
Оце називається кафе «Шмулік».
Добре?
Називається «Шмулік».
Хорошо?
Оце її відкривають на Рош Ашану, і на слідуючу Рош Ашану опять відкривають.
Добре, давай. Там чекаєш мене, коло базару.
А це після Рош Ашани, ну подумайте, туристи погуляли, там оставили. Хто буде вбирати? Ніхто не буде. Наймуть якогось нашого кріпака, дадуть йому 50 гривень, та він вбере, бо вони ж не будуть вбирати, вони тільки вміють гуляти тут, бачите? Ось, о, зайдіть сюди. Бачите, кафе «Шмулік». Подождіть. А, це не сало, бо я думав, це сало, вони ж сало не їдять, воно ж не кошерне. <laughs> Йдемо далі. Це називається кафе «Шмулік». А це наші туристи приїжджають на цих машинах. Ну, некоторі вже приїхали 2 роки назад, некоторі 3, некоторі 5. Це вже питання йде у нас до митної служби, а також до начальника ДАІ Пересунька. Оце ці машини всі тут стоять вже не один день, не один час. І не один рік некоторі стоять. І як тут протипожежна безпека, як тут взагалі може бути. Йдемте далі. Ось ці шурші теж стоять тут, непонятно, кому вони принадлежать, ці бомжатники. І чи можуть тут і бомжі бути, і можуть і наркотики тут продаватися, і все, що хочеш.
Там номера, бачиш?
Да. Йдемо далі. А ось ця машина після ДТП, і вона вже позаржавлювалася, а ми на нікого вбили, може когось збили, може в Гайсині, може в Браславі когось збили. Але тут вона стоїть і нікому вона не потрібна. Ні нашим начальникам поліції, ні міській владі вона не потрібна, бо вони не дивляться, за який безлад твориться. Подивіться. Везде ці кемпінги і везде ці машини. Бачите, які номера? Ось.
От. А ця машина, це, мабуть, місяць назад пригналася, судя по колесам, по всьому. Вона тут вже почти 2 роки стоїть, все з того Рош ха-Шана стоїть. І нікому не потрібна. Стоїть собі, де й стоїть. І нікому вона не заважає проходові. Як де захотіли, там і покинули. Мабуть, так в Ізраїлі теж машини ставлять на парковку. І так машини стоять, і так влада Тель-Авіва чи других міст Ізраїля так само терпить цей безлад. І тут вже зробили з гаражів маленький гешефт. Оце так пішов, помолився, прийшов, тут, і тут і шекелі, долари, все йдуть, п'ємо кофе, музику слухаємо, в Тору молимося і заробляємо гроші уманчан. Бачите? Що можна зробити з гаража? Тільки в Умані можуть до цього хасіди. Яка умна нація, як вони правильно вміють доїти кріпаків. Секундочку. А це маленький склад. Тут вони собі хранять те, що треба. Собі теж гаражі кинули. А до уманчан цепляються, бо там гараж на комунікаціях, а там те. А тут гаражі всі законні, всі нормальні. Все, що тут треба, це вони все роблять. Це питання до міського голови. І ось друга шуша тут стоїть. Теж, мабуть, її неділю назад поставили тут, вона тут неділю назад стоїть. Тільки непонятно, якого року неділю назад її тут поставили. Вона не в пожежній безпеці, ти пожарка може заїхати, як будуть горіти паломники, чи ці не паломники, туристи, бо тут у нас нема паломників. Оце поставили цю шушу тут, щоб вона займала місце під будівництво ще якогось очередного захвата землі, щоб вона захватити землю, щось побудувати тут. Де люди повинні цвіточки садити, де люди повинні клумбочки мати. Але ми не маємо, ми маємо, ну це правда вже тут не профіль 2, а профіль 1. Але ми заглянемо, що ж там робиться, подивіться. Це ще, мабуть, з того року осталося, з того Рош ха-Шана. Бачите як? Бо тому що все в профілях, все везде заварено. І тут вже зробили двері, і тут. І ця будка непонятна, чия вона, ця собача будка. Йдем. Замок де то стоїть. І написано на два замки. Оце один громадянина Ізраїля, а це громадянина Америки. Вони тільки можуть вдвоєм відкрити її. А уманчани не можуть попасти. Пошли. Але ж на клумбі. І це теж іде то, що робиться в місті Умані. Мер 2 роки вже працює, будує нову Умань, але на прибудинковій території, на клумбах стоять якісь будки. А, одіяла забули взяти, бо ви в літак не вмістилися по світі.
О. Тихенько, щоб ніхто не бачив, вже зробили маленький гешефт, який ми не знаємо, що ж тут вони зробили. Ну, тако, о. А тут замок внутрі, ну це вообще хитро. Боже мой, подивися, робиться. Це вже маленький гешефт. Ну, на Рош ха-Шана буде як гостиниця дешевого типу називається, за 50 доларів з чоловіка. О, ну от, ще маленький поліцей даже притягнули, бачите? Тут даже ізраїльська поліція, наверное, живе. Во время Рош ха-Шана живе ізраїльська поліція. О, оце тільки ізраїльську поліцію так можна зробити, бачите? Взяли ярмурку сюди, натягнули на стілець. Отаку, о. Це ізраїльська поліція. І закрито все на замок. Ні, ні, закрито все на замок. А це поліцаї закрили, щоб не вкрали стільця і ярмурку, бо вони тут охороняють. І стільця це до колеса притягнули, бачите як? О, отак учаться українці, як треба оберігати своє майно. Кошерну їжу навіть нас собаки не хочуть їсти. Бачите, ну, капусту їдять, а хліб не хочуть їсти.
Не лякай, не лякай, не лякай.
Оце наша, Міша, оце наша влада зробила з українців. Собак зробила. Бачите, де люди? Оце люди так їдять у нас, як оці собаки. І живуть тут люди, як оці собаки, не маючи ні на що прав. Повискакують і кажуть, що ти маєш право, що ти не маєш права. Туристи, які приїжджають. А ми живемо, як оці собаки. Оце бачите, ця машина тут уже теж стоїть. Непонятно скільки, нема ні номерів, нічого, бачите. Прямо на проїжджій частині кинули її, і вона стоїть. Це щоб в Ізраїлі така машина стояла, чи в Америці, чи в Германії стояла машина. Вона вже давно була б евакуатором забрана на штрафмайданчик і шукали її власника по номеру кузова. А не знайшли б, то вона пішла б в доход государства або на хлам, якщо вона поломана. Або в АТО пішла б. Ззаді. Але власника нема, непонятно, хто тут власник. Кому ключі дали, тут всі на ній їздять. Весь блок.